Хмельницькі школи інспектують. У місті стартував огляд загальноосвітніх навчальних закладів. Комісія розпочала перевірку щодо готовності установ до нового навчального року з мікрорайонів Виставка та Озерна. Першим завітали у ен ве о номер двадцять вісім. У вересні заклад до своїх лав прийме одну тисячу двісті учнів, тож про ремонти аудиторій та інших приміщень подбали заздалегідь. Наразі об'єднання готове на усі сто відсотків, аудиторії охопили поточним ремонтом, кабінети – капітальним.
Зробили біологічний кабінет, зробили для п'ятикласників хороший кабінет, у початковій школі зробили дуже хороший метод-кабінет для вчителів, кабінет ігрову кімнату для першокласників, дві спальні, дуже повноцінний ремонт там зроблений. Замінювали лінолеум, вікна замінювали, робили підвісні потолки.
Влаштували приміщення для мультимедійного комплексу, обладнання планують встановити до першого вересня. Крім того, у початковій школі з'явився комп'ютерний кабінет. Тут займатимуться учні других класів. Потреба виникла через появу нового предмету – сходинки до інформатики, який від вересня викладатимуть у всіх школах України. Облаштували клас за кошти з міського бюджету. Крім того, бюджетні гривні спрямували на ремонт даху, який не лагодили вже двадцять років. Ці роботи ще тривають. Поповнився обладнанням і харчоблок. Чи не найбільше тутешній персонал тішиться оновленим ганком. Його ремонт обійшовся школі у п'ятдесят тисяч гривень. Оглядачі шкіл готовність двадцять восьмого ен ве о оцінили на п'ятірку. Наступним пунктом став навчально-виховний комплекс номер чотири. Тутешній заклад зустрічатиме учнів мультимедійними установками, оновленою актовою залою та вестибюлем, що в основному корпусі. У холі ще під час навчального року замінили вікна, зовсім нещодавно тут побілили стелю, пофарбували стіни та колони. Кардинальних змін зазнала актова зала. Її капітально не ремонтували з часів зведення будівлі, а минуло вже півстоліття.
Було замінено і віконні блоки, і дверні блоки, було замінено повністю меблі, було подовжено сцену, було зроблено сучасний ремонт, освітлення. Також він обладнаний на сьогоднішній день мультимедійною стаціонарною установкою, що дає можливість використовувати його не тільки в плані дозвілля, а також і навчання та виховання учнів.
В комп'ютерному класі на нові замінили десять пристроїв, а з наявних комп'ютерів в корпусі молодшої школи обладнали кабінет інформатики для другокласників. Крім того, майже усі початкові класи в арсеналі мають мультимедійні установки. У ен ве ка номер чотири, як і в ен ве о номер двадцять вісім, найближчим часом має з'явитись інтерактивна дошка.
Це надзвичайно сучасне і потужне обладнання, яке дозволяє Більш ефективно використовувати інформаційно-комунікативні технології на уроках інформатики, фізики, математики, хімії.
Триває у школі робота із заміни покрівлі. Минулого навчального року дірявий дах давав знати про себе неодноразово. За кошти з міського бюджету тут встеляють сучасну покрівлю з металопрофілю. Не оминули увагою перевіряючи і тридцять першу школу. Цього навчального року у такому статусі вона працюватиме востаннє. З літа наступного її реорганізують у дитячий садочок. Заступник міського голови Григорій Давиденко викладацький склад запевнив, усіх працевлаштують, а учнів, яких тут залишилось небагато, переведуть до інших шкіл. Натомість мікрорайон матиме повноцінний дошкільний заклад.
Ми закриваємо зараз на сто відсотків тільки тих дітей, яких виповнилося три роки. Якщо ми відкриємо в цьому році чотири групи в тридцять шостому дитячому садочку, який зараз іде реконструкція, на слідуючий рік в цьому відкриємо, якщо ми будемо відкривати як мінімум три групи в цьому, то я думаю, що цей мікрорайон у нас буде повністю закритий.
Об'їзд загальноосвітніх навчальних закладів триватиме впродовж тижня. У ті школи, які отримують зауваження, комісія навідається повторно.
Ми звертаємо увагу на облаштування кабінетів, роботу їдальні, потім матеріально-технічної бази, підготовку до опалювального сезону.
По завершенні оглядин шкіл комісія завітає до дитячих садочків Хмельницького.
У квітні цього року Кабінет міністрів України прийняв постанову про порядок здешевлення іпотечних кредитів для громадян, котрі перебувають на черзі для отримання житла. Люди укладають угоди кредитування під шістнадцять відсотків річних. При цьому держава повертає людині тринадцять відсотків. Для тих, хто має непоганий рівень доходів, пропозиція цілком реальна. Такий варіант дає змогу за кілька місяців заселитися у власне помешкання. Відповідно до програми, кредитування надається терміном до п'ятнадцяти років. Площа житла визначається, виходячи з розрахунку сорок метрів квадратних загальної площі на одинокого громадянина чи сім'ю з двох осіб та вісімнадцять метрів квадратних на кожного наступного члена сім'ї, але не більше як сімдесят шість метрів квадратних. Якщо ж позичальник захоче квартиру більшого розміру, за додаткові квадратні метри сплачуватиме сам. Обов'язковою умовою участі в іпотечному кредитуванні є платоспроможність. Щомісячне погашення кредиту не повинно перевищувати п'ятдесят відсотків сукупного доходу сім'ї, а після сплати платежу на одного члена родини має залишатися не менше тисячі ста гривень. У Хмельницькому участь у цій програмі беруть тринадцять будинків, сертифікованих у Міністерстві регіонального розвитку та житлово-комунального господарства.
За цей період в місті заключили вже двадцять вісім договорів на іпотечне кредитування.
За умовами програми «Доступне житло» сімдесят відсотків від вартості квартири платять громадяни, тридцять відсотків компенсує держава. Претендують на державну підтримку в першу чергу люди, які перебувають на обліку поліпшення житлових умов та визнані такими, що мають право на доступне житло.
На вулиці Озерній ми для, по програмі «Доступне житло» виділили під чотириста квартир ділянку, де регіональне будівництво Хмельниччини асоціація здійснює будівництво цього об'єкту. І там також можна заключати договори. вісімдесят чоловік скористалося програмою у дві тисячі дванадцятому і у дві тисячі тринадцятому році.
Загалом на квартирному обліку при міськвиконкомі перебуває більше одинадцяти тисяч хмельничан. Уже більше двох років у відділі обліку та розподілу житлової площі формують єдиний державний реєстр громадян, котрі потребують поліпшення житлових умов. Це дасть змогу систематизувати реальні дані, адже окремі люди перебувають на квартирному обліку і за місцем проживання, і за місцем роботи.
Для включення громадян до єдиного державного реєстру їм необхідно надати відділ по обліку розподілу житла, довідки про склад сім'ї та реєстрації, поновити документи, копія паспортів, копія ідентифікаційних кодів, а також довідку з місця роботи.
Вказані документи прийматимуть до першого жовтня цього року. Хто не встигне, не буде включений до єдиного державного реєстру. Таким чином, людина втратить право на отримання безкоштовного житла та участь у згаданих кредитних програмах. Документи можна подати до відділу обліку та розподілу житлової площі або у Центр надання адміністративних послуг.
Інформацію можна отримати за телефонами шістдесят п'ять шістдесят шістдесят чотири сімдесят дев'ять двадцять сім сімдесят три.
Підозрюваного затримали. Резонансна справа про вбивство матері та її шестирічного сина зрушилась з мертвої точки. Після тижня пошуків правоохоронцям вдалося вийти на слід чоловіка, який міг вчинити жорстоку розправу. Під вартою наразі перебуває тридцятишестирічний раніше судимий. Чоловік лише дев'ятого липня звільнився з місць позбавлення волі. Офіційно ніде не працював. Гроші вирішив позичити у давньої знайомої. Нею і виявилась двадцятидев'ятирічна хмельничанка. Того дня, як пояснив затриманий, піднявся до її квартири, двері якої були відчиненими. Господиня якраз готувала обід. Появі непроханого гостя не зраділа, почала кричати та виганяти чоловіка із помешкання. Тоді той вдарив жінку, потім заволік до кімнати та зв'язав руки. Свідком події стала дитина. Хлопчик намагався допомогти матері та у відповідь від невідомого отримав смертельне ножове поранення у горло. Наступною стала жінка. Проти затриманого за умисне убивство відкрито кримінальне провадження. У міліції припускають, що працювати чоловік міг не один. Слідство у справі триває.
П'ять з половиною років у центрі реабілітації родини «Затишок» соціальним працівником трудиться Світлана Данільчук. Цьогоріч жінку відзначили у загальноміському конкурсі «Кращий за професією». Перша спеціальність Світлани Вікторівни – перукар, однак фах змусила змінити доля. Підопічною родинного затишку є донька жінки. Разом з дівчинкою Світлана Данільчук прийшла до центру, таким чином знайшла не лише заклад реабілітації для дитини, а й нову роботу.
А я живу цією роботою. Мені подобається дуже, я з задоволенням приходжу сюди. І от і в мене зразу, як ви кажете, тільки прийшла, наприклад, на роботу, і в мене зразу з'являються якісь свої мрії, щось то зробити, то зробити.
Світлана Вікторівна неабияка майстриня, вміє виготовляти вироби з бісеру, паперу, вишиває. Мистецтво рукоділля навчає підопічних центру. Каже, особливі люди дуже талановиті, до них просто потрібно знайти правильний підхід.
Стараємося їм бути друзями. Вони нам друзями, ми їм друзями.
Сама жінка стала хорошим другом не лише дітям, а й колегам.
Вона є нам неповторною, вона багато дуже працює також з дітьми, вона допомагає і вчителям, і нашим соціальним працівнику, і інструкторам з трудової адаптації, вона є в нас незамінною. Вона також працює з дітками на нашій присадибній ділянці, де ми вирощуємо квіти.
Про перемогу у конкурсі Світлана Данільчук говорить скромно. Каже, для неї найголовніше, що її донька та інші особливі діти почуваються у центрі щасливими. Аби так було і надалі, докладатиме максимум зусиль.